День, посилка з населеного пункту Нехвороща, і замовили розпаковочку. Давай розпакуємо. Як в старі добрі часи, да? Все з того, що ми починали. Розпаковка кожного матеріалу, кожної посилки, все робили. Зараз, звісно, трошки підледачили. Здравствуйте, Андрій. В посилки висилаю, вагу не знаю. Щось на хіманаліз. Если буде відео, буду очень благодарен. Ну, людина пише російською мовою. Пише і пише. Так. Що ми маємо в цій посилочці? Давай ми просто передивимося матеріали, які нам прислали. Щось, можливо, зробимо хіманаліз чомусь. Важить, я думаю, особо не цікаво. Ну, напишіть, до речі, вашу думку, цікаво вам бачить вагу чи не цікаво. Ось нержавейка. Давай повжикаємо. Заодно перевіримо. Тут є столові прибори і ще щось. Можливо, попадеться і не воно, можливо, воно. Бач. Чоловік підрозібрався. Чоловік підрозібрався з даним питанням, я думаю, розібрався зі іскрою і все зробив правильно і гарно. Тобто, латунь. Що ми маємо? Латунь мілка, але ж все одно вона прийомна. Все нормально, ціна 170 гривень у нас. Карбюратор. Алюміній і карбюратор. Дивіться, це звичайний алюміній, а це недооцінений метал, який називається ЦАМ. Цинк, алюміній, мідь. В складі цього металу на сьогоднішній день ціна 50 гривень кілограм. Так, на аналіз. І що ми маємо? На аналіз у нас пруточки, як завжди. Оце ось то звичайний там якийсь припой, ось хрустить. А тут і тут хрустить. Дивіться, якщо хрустить, це перший признак олова. Давай зробимо. І що ми бачимо? Олово. Чудово. Оцей прутик сірий, але також хрустить. Зробимо аналіз. В результаті олово, але трошки з засміченням. Якщо це, до речі, 700 чисте, то це 600 гривень кілограм. Але ж сама суть питання, дивіться, навіть алюмінієвий з високовольтного провода пруточок сюди вскочив. Це не припой. Дивіться, наш прибор алюмінія не бачить, але в складі легкий елемент. А легкий елемент — це в цьому випадку алюміній. Так, побігли далі. З цим всім розберемося. Все, в принципі, зроблено якісно, розложено нормально.
Тут звичайний алюміній. Звичайнісінький. Тут ми бачимо алюміній, який коштує в два рази дорожче, ніж звичайний майже, але є момент. Сковорідка. Підійди, Жень, ближче, бо впадає. Сковорідка не проходить в електротехнічний. І ще деякі моменти є. Оцей ось матеріал не проходив електротехнічний. Ну, а так, в принципі, нормально. Бачите, що значить універсальна прийомка? Алюміній, алюміній, хоп, шкура кролика. В такому вигляді 300 гривень кілограм. Шкура нормально зроблена, зроблена в вигляді обрізної шкури. Ну і звичайний алюміній. От і вся посилочка, в принципі, гарний якісний матеріал. Дякую за посилочку. Надіюсь, вам все сподобається і чекатиму наступних ваших посилок.